Яка? На зустрічі з атошниками, яких сьогодні в мене 120 чоловік, 120 з усієї України, хлопців, до яких прийди, просто так прийти і що-то їм сказати неможливо. Гірше, ніж на нашій сесії. Гірше, набагато гірше, відповідають прямо в лоб і дерзко. І по справедливості. <clears throat> Вот. Поэтому питання стало більярдів, тут же знайшов можливість, купив. Питання стало котла, вже нічим, ні в чому варити, вже оборудовання виходить з ладу. Ніхто, ніде, я нікого не знайшов. Андрій Володимирович знайшов, поміг, і за 30 тисяч фірма купила в Києві, привезла, поставила. Питань немає. По лікарні багато було зроблено. А от дивіться, по лікарні задуматися над другими соціальними питаннями. 9, отут в звіті, я читав, цифра стоїть 9,9, 9 900 хворих проліковано у лікарні. Так, Володимир Володимирович? 10 тисяч проліковано пацієнтів. В стаціонарі, між прочим. Задумайтеся. В стаціонарі кожен день коштує мінімум 200 гривень. Лікується він мінімум 10 днів взять хоча б так. Це 20 мільйонів, по 2 тисячі кожен. 20 мільйонів пішло куди? Грошей людських в аптеки, які поруч, на медикаменти. Тому що опалення ми робимо, харчі там якісь даємо, не даємо, умови створюємо, світло район організовує, а 20 мільйонів грошей аптечну сеть профінансували. Ви над цим задумались коли-небудь? А скільки аптек, які вернули в бюджет району? Хто над цим задумався? Хоч раз рахувалося це все? Скільки вони повернули в бюджет району? А 20 мільйонів забрали. Тепер госпіталь.